Дякую. Шановні колеги, я тут, звичайно, маю відповісти колезі. Я називав речі своїми іменами. Дмитрук був обраний від "Слуги народу", чи я щось збрехав? Тищенко був обраний від "Слуги народу"? Одарченко – "Слуга народу"? Куницький зникший – "Слуга народу"? Задорожній, М Ф О СІЗО – "Слуга народу"? Е, зрадник Ковальов, якого знищили українські спецслужби, дякую їм, "Слуга народу"? Я щось не те сказав? Це неправда. Є інші "Слуги народу", да, я погоджуюсь, є гідні люди і у фракції "Слуга народу". Я не кажу, що їх немає. Але коли ви говорите, що я кидаю бруд, то мені здається, на "Слугу народу" кидає бруд Тищенко, Куницький, Одарченко, безкінечні хабарники, Крупа, яка є депутаткою від "Слуги народу". Мені здається, вони кидають бруд на "Слугу народу", а не я. Я просто називаю речі, просто називаю, хто вони є. Просто так, знаєте, нагадую. І це ж я просто далеко не всіх згадав, я не хочу навіть, і часу нема, навіть коли в мене є багато хвилин. Що стосується об'єднатися навколо оборони, а ми що робимо? Так всі ці правки були про що? Що я зараз виступаю? Про те, щоб дати П Д Ф О бригадам. Ви ж не, як, що ми, двадцять три людини, ми дамо зараз П Д Ф О бригадам? Так я хоч речі назву своїми іменами, хоч люди почують, хоч в сесійній залі щось прозвучить важливе для держави. То це і намагаюсь зробити. Ми ж нічого з вами зараз не проголосуємо. І коли нас двадцять три. Не знайдіть своїх колег по фракції, напишіть їм зараз в чаті, як вам не соромно? Куди ви розбіглися всі? Чого нас два, чого вісім з двохсот тридцяти слуг народу в залі залишилось вісім? Вісім. Да, до вас, до восьми я маю повагу, а до інших? Що я маю сказати? Якщо б вони тут були, була б серйозна розмова. Так, вибачте, говоримо про те, що треба говорити, бо все одно це теми надзвичайно є важливими. І, власне, ці теми підіймаю. Друзі, трішки відволікся. Я буду підводити риску, підсумки під своїми сьогодні виступами. Я хочу сказати наступне. Ми сьогодні черговий раз продовжили воєнний стан і загальну мобілізацію. Я повторюю ще раз, я це казав в виступі, звертаючись особисто до секретаря Р Н Б О Литвиненка. До речі, жодного разу в Верховну Раду не прийшов представити закон про мобілізацію і воєнний стан президент України, який є, їх подає як свої укази. Напевно, це не важливі тематики. От попередній президент приходив представити законопроект про воєнний стан. Ну, тому що, мені здається, це є очевидно. Це важлива річ. А тут чотирнадцять разів президента нема. А питання то є до президента. У нас багато питань, які є, хочеться задати, але ставити нема кому. Я хочу ще раз сказати, я особисто, я говорю за себе, я останній раз голосував за загальну мобілізацію, якщо протягом наступних дев'яноста днів не буде прийнятий закон про терміни служби. Бо це вже дійшло, ви, ви знущались над людьми. А це я кажу вже ви, да, ви. Ви розповідали, уряд, я нагадаю, подав законопроект, так званий мобілізаційний, минулого року.